Всі йдуть, не знаєте?
Поки не знаємо.
Угу. От, ну є інформація, що тут є, зокрема, зараз Віталій Кличко. Я правильно розумію? Є тут Кличко?
Навряд чи. Я не бачив його, чесно.
Навряд чи.
Не можу вам підтвердити чи спростувати.
От, ну, в кожному разі, от під'їхали. Під'їхали а, з Автомайдану. Таке було ухвалене рішення для того, щоб а, підтримати, підтримати, власне. А от є, до речі, пан Михайло Радуцький. Доброго дня.
Добре.
А, як сказати,
Ви мене з цигаркою зловили.
а що, що, що зараз Булатова? Він в інтенсивній терапії далі?
Так, він знаходиться в палаті інтенсивної терапії, але нічого такого екстраординарного немає, тому я не дуже розумію, чому знову така велика увага.
Ну, казали, що там дехто з політиків сказав, що в нього там пару подряпин. Я так розумію, що справа набагато серйозніша.
Дивіться, це особиста справа пана Булатова.
Конфіденційно, я розумію.
Да? Я не хочу цього коментувати.
Але це не пара подряпин.
Це стан середньої тяжкості.
Угу.
Оце його стан на даний час. А скільки подряпини, чи це подряпини, це вже запитання або до міліції, або до пана Булатова. Добре?
Зрозумів. Є Віталій Кличко там, не скажете?
Ні, зараз нікого з політиків немає, є декілька чергових депутатів. Наскільки я знаю, начебто Петро Олексійович до нас в гості їде, а так більш нікого немає.
Порошенко, зрозумів. Дякую дуже. Це був Михайло Радуцький, один з керівників, власне, керівник а, клініки «Борис», який нам розповів зараз про а, станом, про стан здоров'я, зокрема, Дмитра Булатова, організатора Євромайдану. А зараз тут відбувається такий невеличкий, невеличкий мітинг а, активістів Автомайдану.
Я понял, я знаю, мне Костя рассказал.
Отак. Ось. Ми тут дивимося, що тут, як тут.
Ну да, если народ уже собрался, то какой-то действительно перформанс.
Зараз просто вирішують, в який спосіб можуть висловити підтримку активісти своєму, ну, лідеру, який перебуває після восьми діб катувань, викрадення у клініці «Борис». Ми залишаємося тут. Є інформація також, що буде Петро Порошенко, якщо ви тільки що включилися, повторюю. А, от ми зараз дивимося за розвитком подій. Взагалі була ніби інформація, я правильно розумію, що була якась інформація, що ніби там хочуть е, повістку вручити, чи щось таке. Так, добре. А, а от є Таня Чорновол, давайте її спитаємо.
Таня, скажи привіт. Так що, була інформація, що ніби хочуть повістку включити та вручити, я зрозумів.
Да. Да, да. Ага.
Там зараз депутати?
Да?
Не піднімалися туди?
Ні, нікого ж не пускають, навіть клієнтів.
Ага. Які? <laughs> Навіть, навіть клієнтів справді. Е, слухай, а які зараз ідеї? Думаєте, як, що можна зробити зараз тут?
А, ні, насправді ми зараз нічого не робимо. Просто приїхали підтримати.
Просто приїхали підтримати. Зрозумів, добре, дякую.
На всяк випадок.
На всяк випадок. Окей.
Мгм.
Ну, от просто було таке досить спонтанне рішення, вирішили приїхати і підтримати наразі. Ось така історія. Я залишаюся поки що тут зараз, ну, на даний момент просто а, немає, немає про що більше розповідати. Ну, єдине, що, єдине, що може спробувати зайти всередину, але, бачите, якщо не пускають а, автомайданівців, навіть е, клієнтів, як сказала Таня Чорновол, то сумніваюся, що пустять і мене. А, тут є представники ЗМІ, закордонних, зокрема. От. Отже, я буду тут, залишаюся поки що тут, подивлюся, як будуть, як буде розвиватися подія, можливо, якщо підійде хтось з від... От. Отже, я буду тут, залишаюся поки що тут, подивлюся, як будуть, як